Всіх вітаю з нашим сьогоднішнім уроком. Я представник Державної служби надзвичайних ситуацій, звати мене Інна Ігорівна. Сьогодні ми з вами проведемо урок з мінної безпеки. Дуже-дуже зараз актуальна ця тема, тому що ви знаєте, що у нас в Україні йде війна, і зараз так важливо знати, що це за такі міни, як себе правильно поводити, якщо ви їх побачите.
Аби запобігти дитячому травматизму, рятувальники проводять онлайн-уроки зі школярами, роз'яснюючи правила безпеки. Нещодавно знімальна група телебачення КАПРІ приєдналася до такого уроку і разом з дітьми змогли поповнити свій багаж знань.
Вони проводяться по усіх громадах Покровського району, задіяні усі інспектори Покровського районного управління. Також саме всі ці заняття проводяться на території усієї Донецької області. Ця тема дуже актуальна для нашого регіону, тому що завжди є небезпека як артилерійського обстрілу, так і того, що дитина натрапить на вибухонебезпечний предмет. І за допомогою цих онлайн-занять ми нав'язуємо дітям ось таке правила безпечнішої поведінки в разі виявлення їх.
Як кажуть у ДСНС, всі уроки проводяться згідно заздалегідь затверджених планів, графіків з відповідними відділами освіти по кожній громаді Донеччини.
В умовах воєнного стану які актуальні теми? Це навчання ризикам, пов'язаних з виявленням вибухонебезпечних предметів, роз'яснення правил безпечної поведінки виявлення таких предметів. Також актуальна тема – це дії під час отримання сигналу повітряна тривога, дії під час артилерійських обстрілів. Також нагадуємо основні правила пожежної безпеки.
Теми, за якими рятувальники проводять уроки, такі.
Зараз за моєю спиною ви бачите стенди, на яких зображені вибухонебезпечні предмети в їх реальну величину. Здавалося би, що вона велика, вона направлена на транспорт, і якщо з нею зустрітися, то тільки транспорт постраждає, але дуже часто такі міни застосовуються в парі з протипіхотними мінами. Ось такі офіційні знаки, їх встановлюють піротехнічні підрозділи, коли проводять розмінування територій. Він червоного кольору, білим написом нанесено небезпека міни, напис може дублюватися будь-якою міжнародною мовою і обов'язковий атрибут – такий череп та кості. Якщо ви бачите такий знак, то за ним починається небезпечна територія.
Інна Фоміна каже, намагаються доносити інформацію до дітей по-різному, за допомогою слайдів, наглядних елементів вибухонебезпечних предметів. Неабияк допомагає пес Патрон. Діти меншого віку взагалі дуже активні на уроках. Окрім наданого матеріалу, задають чимало запитань. Нещодавно представники ДСНС отримали необхідне обладнання для проведення уроків від Червоного Хреста.
Для підтримання такого важливого напрямку роботи наші друзі та постійні партнери з Міжнародного комітету Червоного Хреста надали благодійну допомогу у вигляді ноутбуків та Допоміжного обладнання, це камери, гарнітура. І за допомогою цього обладнання ми можемо ще ефективніше проводити такі онлайн-навчання.
Представники ДСНС закликають учнів бути відповідальними та дотримуватися рекомендацій, які вони отримують. У разі надзвичайної ситуації телефонувати за номером 101.